Чи хотіли б ви жити вічно, позбутися хвороб, змінити тіло, коли воно починає зношуватися, прожити не 70-80 років, а 200-300? Саме ці теми порушує нуарний кіберпанк детектив Nobody Wants to Die, який ви могли купити зі знижкою або взагалі забрати безкоштовно в Epic Games. Тож давайте розберемося, чи варта ця гра вашої уваги. Події розгортаються в Нью-Йорку майбутнього, але не чекайте тут сяючих перспектив. Місто задихається від смогу та неонового світла, а люди живуть настільки високо, що хмарочоси буквально пожирають самі себе. Наш протагоніст — детектив Джеймс Кара. Йому 120 років, і на даний момент він займає своє четверте за рахунком тіло. Джеймс класичний нуарний коп, втомлений, багато п'є, переживає втрату дружини, і він явно не в захваті від того, що світ навколо давно втратив людяність. Головна фішка цього світу — технологія іхорит, що дозволяє переносити свідомість з однієї оболонки в іншу. Але безсмертя тут це не дар, а сувора державна система. Згідно з федеральним законом, ваше тіло вам не належить. По суті, як тільки вам виповнюється 21 рік, до вас приходять і кажуть: або плати за оренду, або ми вилучаємо твій розум і виставляємо тіло на аукціон. А твоя свідомість відправиться в цифрове сховище, поки хтось не викупить вашу особистість для перенесення в нове тіло. Але, як не складно здогадатися, для більшості це квиток в один кінець. І тут криється наймерзенніша деталь. Більшість звичайних людей не можуть дозволити собі якісне перенесення. Їм дістаються оболонки, повні сюрпризів від попередніх власників, від банальної алергії до серйозних хронічних болячок. Саме в такому нестабільному стані нам і належить почати розслідування. Джеймс фактично відсторонений від служби після трагічного інциденту в поїзді, але комісар поліції викликає його на секретне неофіційне доручення. Завдання здається простим: піти на місце загибелі впливової людини і просто забрати її іхорит. Однак на місці Джеймс розуміє, що все набагато страшніше. Це не просто смерть, а остаточне стирання. Іхорит власника повністю знищений невідомою речовиною, а отже, відновити його особистість вже неможливо. Коли Джеймс доповідає про це керівництву, замість наказу розібратися в ситуації, він отримує розпорядження зам'яти справу і оформити все як трагічну випадковість. Але детективне чуття не дозволяє Джеймсу просто закрити на це очі, і він вирішує продовжити розслідування з власної ініціативи, ризикуючи останнім шансом повернутися на службу. Допомагати в цьому нам буде напарниця Сара. Правда, взаємодіяти з нею доведеться виключно по зв'язку. Вона стане нашим координатором і єдиним голосом розуму в цьому божевільному місті. Разом їм і належить з'ясувати, хто є вбивцею і які його мотиви. Для студії Critical Hit Games це дебютний проект, і, на мою думку, вони одразу стрибнули вище голови. Гра створена на Unreal Engine 5, і це один із найкращих прикладів того, на що реально здатний рушій у вмілих руках. І під Цій картинці шикарно підібрано і музичний супровід. Якщо на початку це меланхолійний нуарний ембієнт, то чим ближче до фіналу, тим важчими і напруженішими стають треки, буквально нагнітаючи тривогу. Світ гри наповнений деталями, які працюють на занурення. Ті ж газети або плакати зустрічаються протягом усієї гри, і це не просто текст, а частина оточення, яка без зайвих слів занурює тебе в контекст цього лякаючого майбутнього. Що стосується самого геймплею, то важливо одразу прояснити: у Nobody Wants to Die немає перестрілок, паркуру чи погонь у звичному розумінні. Це чистокровна детективна пригода, де більшу частину часу ви просто досліджуєте локації, слухаєте діалоги та збираєте пазл історії, яка, до речі, розбита на розділи, кожен з яких це розслідування окремого епізоду в межах однієї великої справи. У вашому арсеналі є кілька інструментів, починаючи з ультрафіолетової лампи для пошуку слідів і рентгену, що дозволяє бачити об'єкти за стінами. А ось головною вундервафлею є реконструктор. Цей гаджет дозволяє буквально перемотувати час на місці злочину, відновлюючи події по секундах. Ви знаходите ключові зачіпки і бачите проекцію того, що сталося, як летіла куля, куди падав стакан у момент удару, або як саме рухався вбивця. У міру просування сюжету вам потрібно буде проводити аналіз знайдених доказів і буквально зв'язувати їх воєдино на підлозі, висуваючи теорію для подальших дій. Однак варто враховувати, що в плані розслідування гра повністю лінійна, тож помилитися або піти хибним шляхом не вийде, що трохи б'є по детективному азарту, перетворюючи геймплей скоріше на красиве інтерактивне кіно. При цьому по ходу сюжету вам зустрічаються кілька ключових моральних виборів, які і впливають на фінал історії. Кожна з чотирьох кінцівок має спільну сюжетну основу, але вони сильно відрізняються емоційним забарвленням і долею персонажів. Що стосується варіативності, то вона є і в звичайних діалогах, що дозволяє по-різному розкрити персонажів або цікавіше обіграти ситуацію. Такі репліки часто відкриваються тільки якщо ви знайшли приховану зачіпку або правильно вибудували розмову раніше. Спойлерити сюжет у своєму огляді я не планую. Вважаю, що цю історію варто пройти кожному особисто, тим паче, що на це піде приблизно 5-6 годин. Скажу лише, що за яскравим неоновим фасадом майбутнього ховається абсолютно прогнила система, світ, у якому безсмертя перетворилося на звичайний товар, де багаті живуть століттями, а решта стають лише розхідним матеріалом. І в якийсь момент починаєш розуміти, можливо, люди все-таки не повинні жити вічно. У підсумку Nobody Wants to Die – це класна і неймовірна атмосферна гра у футуристичному сеттингу. Така собі гримуча суміш кіберпанку, L.A. Noire та BioShock. А окрім очевидних відсилань на нуарні детективи, проект також і надихався і сучасним кінематографом. Тут легко зчитуються вайби Blade Runner та ідеї серіалу "Видозмінений вуглець". Можливо, ви помітите асоціації з іншими картинами. Якщо так, обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну а якщо вам сподобався цей огляд, підпишіться на канал і поставте лайк. Це дуже мотивує робити подібне відео і про інші безкоштовні ігри від Epic Games. До речі, якщо вам цікава інша халява або просто круті безкоштовні проекти, можете подивитися ось ці відео.